Всім майбутнім мамам та породіллям завжди цікаво знати, який обсяг медичних послуг вони можуть отримати в нашому першому пологовому будинку. З моменту початку медичної реформи в Україні пологовий будинок номер один активно співпрацює з Національною службою здоров'я України за наступними пакетами. Це медична допомога при пологах, медична допомога новонародженим в складних неонатальних випадках, хірургічні операції дорослим та дітям у стаціонарних умовах. В рамках пакета «Медична допомога дорослим та дітям в амбулаторних умовах». Здійснюється профілактика, спостереження, діагностика, лікування та медична реабілітація пацієнтів. Також ми здійснюємо ведення вагітності в амбулаторних умовах та надаємо стаціонарну допомогу дорослим та дітям без проведення хірургічних операцій. На базі гінекологічного відділення в першому пологовому будинку згідно одноіменного пакета здійснюються гістероскопії. Всі майбутні батьки запитують, що ж саме входить у перелік безоплатних послуг за пакетом «Медична допомога при пологах». За програмою медичних гарантій це такі послуги, як медична допомога в пологах, партнерські пологи, проведення ургентного або планового кесарю розтину, моніторинг стану роділлі і плода, анестезіологічне забезпечення, лабораторні та інструментальні дослідження двадцять чотири на сім, консультування лікарями всіх спеціальностей, проведення постконтактної профілактики дітям, народжених від ВІЛ-позитивних матерів, пульс-оксиметричний скринінг критичних вроджених вад серця, оцінювання слуху у новонароджених, щеплення для немовляти, консультування жінок з питань грудного вигодовування та післяпологової контрацепції, надання психологічної підтримки, харчування в умовах стаціонару. З початку двадцять четвертого року в першому пологовому будинку вже народилось більше сімсот малюків, і ця цифра зростає кожного дня. Нас часто запитують, чи можна породілля, в тому числі В П О, обирати наш пологовий будинок, незважаючи на місце реєстрації та фактичного проживання, і чи буде це безоплатно. Платити за послугу медичної допомоги при пологах не потрібно. Все, і ліки, і медичні вироби, всі необхідні маніпуляції входять в безоплатний пакет послуг. Тому гостинно запрошуємо всіх жінок, в тому числі зі статусом В П О, до нас за щастям.